Дай Боже доброго здоровля! Позирайте, яку красну книжку маву, «А я свою вишиванку к серцю пригортаву». Так поетично ся называть. Ну та ниськы наша творча група програмы «Русинська файта» і я, її ведуча Vira Kobulei, прийшли сьме до авторів, абы узнати, як ся ся книжка створювала. Дай Боже доброго здоровля!
Дай Боже доброго здоров'я!
Ну, честованый Василю, повічте нам, як ся ся книжка створювала.
Ця книга є результатом багаторічних досліджень моїх особисто, окремих співробітників нашого музею. В її основі лежить колекція взірців одягової вишивки. Це є вишивки із жіночих, чоловічих, дитячих сорочок. Цю колекцію у свій час збирала ще у 20-х, 30-х роках минулого 20-го століття народна вчителька із шкіл Закарпаття Марія Грицак. Вона сама є уродженкою села Росішка, що на Рахівщині. Якраз у міжвоєнний період мала можливість працювати вчителькою у народних школах Рахівщини, Тячівщини, Хустщини. Працюючи вчителем української мови, проводячи різноманітні гуртки з дітьми, вона ся дуже зацікавила вишивкою. Ходила по жонах, збирала ці взірці, хотіла дуже, щоб її навчили місцеві жінки вишивати. Вишивальницею як такою не стала, але почала збирати взірці вишивки. Коли побачила, що у неї вже є багато оцих взірців, вона почала їх групувати, систематизувати і пришивати на планшетах. Дуже добре, що вона цю справу тоді розпочала. Вона систематизувала взірці по селах, по районах, звідки вона це збирала. У свій час, у 30-х роках, зокрема в 38-му році, у Тячові проходила велика така обласна, регіональна тоді виставка, де ці взірці вишивки експонувалися. Багато разів ці взірці вишивки експонувалися на виставках шкільних. Шкільний інспектор тодішній Олександр Маркуш навіть пропонував пані Марії купити в неї цю колекцію, давав 5 тисяч корун, але вона відмовилася, сказала, що це їй дуже дороге, і колекція так у неї залишилася. До нашого музею, до Ужгородського скансену, ця колекція потрапила вже наприкінці 70-х років. Її подарував, приніс до музею вже онук пані Марії Грицак. З того часу, з 78-го, 79-го років, частинами колекція потрапляла до музею. Вона є частинкою фондової збірки нашого музею.
Довгий час вона просто лежала у фондосховищах музею, ні науковці не звертали на неї увагу. Уже в період незалежності і фактично в останні два десятиліття наукові співробітники, в тому числі і я, зацікавилися костюмом, одяговою вишивкою, і, власне, цією колекцією взірців почалися її дослідження. За результатами цих досліджень виходили ряд науково-популярних, наукових статей у різних фахових виданнях. І у 2014 році наш музей започаткував таку серію публікацій, альбомів, каталогів, де ми презентуємо окрему збірки, окремі колекції нашого музею. І це видання «А я свою вишиванку к серцю пригортаю», це вже є п'яте видання цієї серії. Ми вирішили, що дана колекція варта окремого видання, і дійсно в цій колекції зібрано автентичні, що дуже важливо, автентичні взірці вишивки кінця 19-го, 20-х, 30-х років 20-го століття. Книга систематизована відповідно до того матеріалу, який був наявний у колекції. Зокрема, Марією Грицак були зібрані вишивки майже з усього Закарпаття. Тут представлені всі основні етнографічні групи українців нашого краю. Це є гуцули. Найбільше представлена Гуцульщина, оскільки пані Марія сама уродженка Рахівщини. Далі левова частка збірки становить взірці вишивки долинян Закарпаття. Зокрема, найбільше матеріалів представлено із Хустщини, такі села, як Данилово, Іза, Крайниково. Це якраз серце Закарпаття, де найбільше, можу це вже ствердно говорити, зберігся автентичний народний костюм, зокрема сорочка. А Лемківщину у цій колекції, відповідно, і у книзі презентують кілька сіл Великоберезнянщини: це Люта, Вишка, Ужок, Волосянка. Бойківщина у колекції представлена взірцями вишивки виключно з одного села. Це є село Нижні Ворота Воловецького району, Верецьки, як раніше їх називали. Теж таке і на той період, про який ми говоримо, 19-те, початок 20-го століття, і зараз це таке вузлова точка, де і були ринки, базари, де сходилися маса людей. Тобто дуже добре, що саме із цього села зібрані теж взірці вишивки, які презентують нам колорит, орнаментику бойківських одягових традицій.
У вас є співавтор?
Так, над цим виданням і дослідженням працювала моя колега, моя дружина Тетяна Сологуб-Коцан, яка теж опублікувала кілька статей у фахових, в тому числі міжнародних журналах Власне, по дослідженню цієї колекції. Вона основну увагу звертала на цю колекцію як з мистецтвознавчої точки зору, тобто звертала увагу на колорит вишивки, на символіку, на орнаментику. Я як етнолог, народознавець, звичайно, теж описував ці елементи, але акцентував свою увагу на історико-етнографічному районуванні. Як ми можемо, скажімо, Гуцульщину на прикладі вишивки районувати, показати відмінність між ясінянськими і богданськими гуцулами, між рахівськими і бичківськими.
Ну што ж, та я пропоную пройти до гуцульської гражды та й там подивитися, пообзирати, што там у нас є, які вишивкы, ні?
Так, так, йдемо.
Гуцульщина — то край талантливых і сміливых людей, котрі мають свою самобутну культуру, традиції, обряды і дуже красне убранство, котроє сохранявуть много віків. У ньому зашифровано много символів, знаків, котрі помагали горянам пережити всякі негаразды, трудности і радосні событія.
Історія гражди, гуцульської садиби. Це садиба, хата із граждами, означає хата з брамами, по периметру повністю закрита. Це така своєрідна міні-фортеця. Була поширена в Україні, на Гуцульщині, зокрема. Такі садиби-гражди, які закриті, так званий замкнутий тип двору, були характерні не тільки для Закарпаття, в цілому для регіону Карпат. Зустрічаються такі садиби і колись зустрічалися у Криму, у Білорусі і так далі. Бачимо так званий замкнутий тип двору. Такі садиби, гуцульські садиби-гражди, стояли високо в горах. Одна від одної могла бути на відстані 10 кілометрів. Чому робився такий замкнутий тип двору? З практичної точки зору, по-перше, це гірська місцевість, захищав від сильних снігів, снігопадів. По-друге, захищав від диких звірів. Це гори, ліси і так далі. Традиційно гуцульські садиби-гражди компонувалися таким чином, це мали дворядову систему забудови. В один ряд йшли житлові приміщення, це є сіни, дві житлові кімнати, комори, підсобні приміщення. У другий ряд становили господарські будівлі, це є хліви, де тримали худобу, дровітні. По периметру навіси, які створюють якраз оце замкнуте коло, теж практично використовувалися, під ними зберігався господарський реманент: вози, борони, плуги, олійниці, ступи, в яких подробнювали зерно на борошно, і також інший реманент, який необхідний був господарю. Влітку тут можна було виконувати різні роботи. Одним з таких цікавих конструктивних елементів гражди є притули. До них є вхід ззовні, гражди, а окремо є вхід із сіней, коридору. Чому такий практичний хід робився? Зимою, коли холодно, коли засипле снігом, господині добре прямо із сіней брати відро і своє начиння і прямо йти до вівців у притули. Такі садиби-гражди на середину 20-го століття майже зникли. Коли формувався вже музей, скансен в Ужгороді, це вже ідея пішла середина 60-х років, початок 70-х років, формувалася вже експозиція. На час польових етнографічних експедицій, коли шукалися об'єкти для музею, були ще дві гражди на Гуцульщині, але у дуже поганому, занедбаному стані. І тодішня комісія, яка складалася з науковців, архітекторів, вирішила використати матеріали цих гражд і деталі, яких не вистачало, вже робилися нові. І таким чином в 1967 році оця садиба-гражда опинилася в Ужгороді і стала частинкою нашого музею, Закарпатського музею народної архітектури та побуту. На той час жили ще власники цієї садиби, сім'я Куриляків, які погодилися передати матеріали для побудови цієї садиби-гражди. Звичайно, що інтер'єр, те начиння, яке презентовано у садибі, збиралося із околиць не тільки з самого Ясіня, з навколишніх сіл, це є і Стебний, Чорна Тиса, Кевелів і так далі, для того, щоб показати всі особливості побуту, народної культури гуцулів, безпосередньо якраз цього осередку ясінянських гуцулів.
Йдемо до вашої гражди.
Запрошуємо вас щиро.
І біла сорочина та не вишивана, мені любко доганяє, що я не рум'яна. А я тоту сорочину вишивати вмію. Ой, ми буде з любком добре, я порум'янію.
Ой, кувала й зозуленька на кленовім листу, дозвольте вас привітати, слава Ісусу Христу. Ой, піду я в наші гори та й затрембітаю, звук трембіти буде й чути по рідному краю. А ще піду в полонину, собі заспіваю, як живемо ми щасливо у карпатськім краю. Не той гуцул, не той гуцул, що загуцулився, а той гуцул, а той гуцул, що в горах родився.
Традиційна народна вышивка — се одно із майбільш поширеных видів декоративно-ужиткового іскусства. В Музеї народної архітектуры і побуту сохранили ся образчикы многых вышивок, скатертів, сорочок, як чоловічих, жіночих, дівочих, так і маленькых діточок. За змістом і формом побудовы орнаментів они поділяють ся на рослинні, геометричні, зооморфні та антропоморфні.
Зараз ми знаходимося в такому гуцульському осередку на подвір'ї гуцульської садиби Гражди. Поряд з нами бачимо жінок, одітих у традиційний гуцульський народний костюм. В основі традиційного жіночого народного костюму лежала довга додільна сорочка, довганя. Що для неї характерно, вона мала поздовжній розріз пазухи в передній частині. Скажімо, якщо порівнювати Гуцульщину з іншими регіонами Закарпаття, там цей розріз пазухи знаходився в задній частині або збоку, у лемків і бойків. Бачимо, що гуцули, гуцулки, вірніше, до такої довгої сорочки одягали дві пілки, так звані запаски. Це поясний вид вбрання жіночого. Знову ж таки, на відміну від інших регіонів Закарпаття, де одягали спідниці або фартухи, тут маємо двоплатові пілки-запаски. Це дві пілки, ткані у дрібні узорні орнаменти. Передня зав'язувалася ззаді, а задня наперед. І обов'язково ці запаски припоясувалися ще тоненьким тканим поясом, тканка називали його, який гуцули намагалися, щоб орнаментика на поясі десь гармоніювала із орнаментикою, колоритом вишивки на сорочці. Далі цікавий елемент народної ноші гуцулів, зокрема жіночого костюму, це були безрукавки, хутряні безрукавки, які гуцули називали кептарі. За орнаментикою, за окремими деталями оздоблення кептарів можна було чітко виділити чотири локальні групи, осередки гуцулів Закарпаття. Це є ясінянські, богданські, рахівські та великобичківські. На прикладі даного костюму бачимо з вами кептар богданських гуцулів. Найперше, що його виділяє з-поміж чотирьох названих мною локальних груп, це є нашивка вздовж шийного вирізу і передніх пілок, яка робилася із заячого чорного смушка. Якщо порівнювати, скажімо, вже з ясінянським кептарем, бачимо на дівчині, ясінянський виділявся, аналогічно оздоблювали виріз горловини і передні пілки вже лисячим хутром або хутром із куниці. Якщо ми бачимо такий елемент оздоблення, безпомилково можемо говорити, що це є села долини річки, верхів'я річки Чорна Тиса, околиці Ясіня. Гуцульські кептарі, як жіночі, так і чоловічі, чоловічі, до речі, на мені можете бачити, оздоблювалися шкіряними аплікаціями.
Вишивкою, китицями, різнокольоровими китицями. Ці китиці, до речі, мають доволі цікаву назву: дармовиси, дармопаси називали. Дарма висять, тобто вони не виконують якусь практичну функцію. Виконували суто декоративну функцію, вони ними оздоблювали кептарі. Якщо можемо обернути на спинку, бачите, такі ж китиці звисають на спинці кептаря. Хочу відмітити ще й такий факт, що при оздобленні шкіряною аплікацією, ця аплікація обов'язково додавалася іще таким конструктивним елементом, як оздоблення мідними дрібними бляшками. На одному такому кептарику, як бачимо перед собою, оцих мідних бляшок могло бути 500-700. Уявіть собі, оці тоненькі шматки шкіри треба було просилити оцими дрібними бляшками. Також бачимо з вами, що крім шкіри, крім хутра, кептарі оздоблювалися вишивкою. Вишивка, яка теж у своєму колориті і орнаментиці мала свою специфіку. Скажімо, ясінянський кептар у передній, він і як і вишивка на сорочці, має таку яскраво жовто-гарячу червону колористику із незначним крапленням зеленого, жовтого кольорів, як на вишивці, так і на кептарях. Конструктивні елементи вишивки: вздовж передніх пілок робилося так зване насилування або просилювання шнурками шкіри основи кептаря, що формувало такі поздовжні орнаментальні смуги. Їх доповнювали дрібними різнокольоровими китичками, різнокольоровими шнурівками, пекурівками називали гуцули. І обов'язковим елементом декору гуцульського кептаря був рядок із закруток або вилок, як самі гуцули називали. Воно якраз викінчувало оцю орнаментальну композицію в нагрудній частині. В нижній частині кептаря вишивали різноманітні квіткові композиції. Зокрема, в куту передніх пілок кептарі оздоблювали квітковими композиціями, так званими жабками або павами називали їх гуцули. Далі можемо бачити в задній частині різного роду кола із кільцями. Такі звізди називали гуцули, називали квіткові композиції, пави і так далі. Все це створювало цілісну композицію. Також на кептарі, можливо, на жіночому можемо бачити наявні кишені, контури яких теж декорувалися шнурівками і аплікаціями. Якщо говоримо про аплікації ясінянського кептаря, це суто шкіра. На богданському вже, чим теж можемо виділити, аплікація виробилася із сукна, зазвичай чорного, темно-бордового кольорів, що бачимо також і на дівочому кептарі. От маємо двох дівчат рядом, Дві сорочки. Гуцули оздоблювали верхню плечову частину сорочок такою вишивкою, вона називалася уставка. Чому уставка? Тому що оці шматки полотна найчастіше вишивали на окремому куску, шматку полотна і потім вставляли у рукав сорочки, звідти пішла назва вставка, уставка. Знову ж таки, кольорова гама, знову звертаємо увагу, ясінянська сорочка, яскрава така жовто-гаряча, бордова кольори. У богданських уже більш такі приглушені, темні, тут домінують чорний, зелений, темно-синій такі кольори, більше жовтого, ніж у ясінянських кольорах. Якщо за структурою композиції, то це повсюдно на Гуцульщині була трирядова уставка. Бачимо, центральна смуга більш ширша, її називали, власне, це є сама уставка. Далі дві інші частини уставки, верхня і нижня, називали їх поверхниці, бо збоку поверху, а їх розділяли маленькі смужки, вузенькі, вірніше, путки, прутки називали по-різному. Із цього бачимо, що основу орнаментальної композиції центральної частини складали, в основному це були ромби, які поєднувалися із скісними прямими хрестами, восьмипелюсткові розети і так далі. І обов'язково така була характерна особливість, що на поверхницях, оцих вужчих смугах, орнаментальна композиція складала фактично половинку центральної широкої орнаментальної смуги. Ну, крім названих мною вже орнаментів, для гуцульської вишивки були характерні такі мотиви, як розети, напіврозети. Дуже часто зустрічається в гуцульській вишивці мотив, С-подібні мотиви, мотив безкінечності, яким гуцули, ну і в інших регіонах Закарпаття намагалися показати в цьому безперервність життя. Сорочка зазвичай, як і інший елемент, передавалася з покоління в покоління. Від мами до дочки, до внучки. Бачимо, що орнаментальна композиція вишивки майже суцільно заповнена орнаментами і узорами, але є невеличкі частини, які залишались, бачимо, біле. Це залишалося біле полотно в залежності від того, який орнамент. І це біле незаповнене вишивкою тло теж формувало певний узор. І найчастіше на гуцульській вишивці зустрічаємо такі білі ламані меандрові лінії. А самі гуцулки називали їх грабельки, граблі. Теж це символізує оцю роботу, роботу в полі, яку виконували жінки. Бачимо, що у символіці, у вишивці закладалися певний зміст. Жінки намагалися показати свій побут, свої традиції, звичаї. Власне, тільки на Гуцульщині зустрічалися, зокрема на жіночих сорочках, такий елемент, як свастика.
Як пояснювали нам самі старожили, гуцулки під час польових наших експедицій, свастику вишивали на сорочках дівчат, жінок, які довго не могли завагітніти. Тобто цьому елементу, цьому символу надавали таку магічну дітородну функцію. Якщо говоримо про колорит вишивки, це характерно не тільки для Гуцульщини Закарпатської, а й в цілому для Закарпаття. Фіолетовий колір. Фіолетовий колір був домінуючим кольором на сорочках, які жінки носили в піст. Якщо говорити, скажімо, про кольорову гаму сорочок молодих дівчат, уже заміжніх жінок, молодиць, які ще не старі, і вже старшої жінки поважного віку, знову ж таки, в кольоровій гамі відрізнялася. Молоді дівчата, молодиці оздоблювали такою яскравою, пишною вишивкою. Структура орнаментальної композиції була дуже дрібна, багато елементів. Чим жінка старша, тим більш приглушені кольори, домінують коричневий, бордовий, чорний із незначним крапленням різнокольорових. І структура орнаментальної композиції вже така розріджена, десь один акцент на один якийсь елемент і так далі. Тобто бачимо, за вишивкою, за деталями оздоблення окремого виду одягу можна було чітко проводити оце районування етнографічне, сказати, що дівчина з Ясіня чи дівчина з Богдана Ведрички, тобто уже з іншої точки, іншого регіону Гуцульщини. У орнаментиці гуцульської вишивки в 19-му, початку 20-го століття домінував геометричний орнамент. Від нього йшли і геометризація орнаменту, стилізація десь давала такі, використовуючи мотиви, скажімо, такі як розети, починав проникати і рослинні композиції. Це почало чітко проявлятися вже після Першої світової війни, у 20-х, особливо 30-х роках, появляється під впливом іноетнічних запозичань, Румунія рядом ближче, з'являються рослинні мотиви. Найперше оці мотиви рослинні з'явилися в околицях Великого Бичкова, у селах ближче до міста Рахова, де вже наприкінці 19 століття було побудовано міст через Тису, з'єднав із Мараморош-Сігетом, почалися родинні якісь зв'язки, залізниця запустилася, ярмарки, базари, тобто пішло переплетення двох культур, і от якраз ця орнаментика рослинна появляється. Ще одною причиною появи рослинної орнаментики, яку зустрічаємо уже і у вишивках 30-х років у гуцульській, це поява у нас на Закарпатті у широкому доступі різних журналів, в тому числі закордонних, де окремі сторінки відводилися моді, схемам вишивки, крою костюму, хоча це вже був десь де в чому стилізований костюм, але елементи народних традицій зберігалися. І там домінував рослинний орнамент теж. Відповідно, дівчата, жінки перешивали собі то і проникала рослинна орнаментика. Масово заводиться у 20-х, 30-х роках фабрична тканина, із якої шили вже і спідниці, хустки собі жони. Ця тканина теж мала набивний рослинний в основному орнамент. І жінки собі із цієї тканини перемальовували орнаменти і зашивали намальований на полотні орнамент. Найлегше було зашити за контуром малюнка технікою гладь. І вже оця традиційна техніка, яку ми бачимо на цій сорочці, низинка або хрестик, у 20-х, 30-х роках домінуючою стає рослинна, оскільки диктуються умови якраз оці, що потрібно було вже вишивати за контуром малюнку. Звичайно, що усі ці народні скарби, які передавалися з покоління в покоління на Рахівщині, гуцули ревно бережуть оці елементи народного костюму. Це є надзвичайно важливо, оскільки їх уже мало. Мало людей, які можуть передати нам усну інформацію про оці дійсно шедеври народного мистецтва. Мало вже, власне, самих взірців. Їх можемо знайти зараз у приватних колекціях, у музейних збірках, як у нашому випадку. Тому на сьогоднішній день надзвичайно важливим є для всіх, для музейників, для науковців, для студентів, в тому числі, які вчаться у мистецьких вузах, берегти оці традиції, традиції, які передані нам від наших бабусь, дідусів. І маємо це не просто берегти, а примножувати, всіляко популяризувати через призму видань подібних, про яке сьогодні говоримо, через популяризацію народного костюму у сценічному тому ж костюмі, через залучення його до проведення різноманітних культурно-мистецьких акцій. Ми в музеї практикуємо проводити покази традиційних народних костюмів, які, до речі, збирають завжди широку аудиторію. На базі нашого музею діє студія вишивки «Косиця», де уже дев'ятий рік поспіль вивчаються якраз оті Орнаментика, символіка, колорит вишивки. У цій студії, до речі, вчать не тільки просто вишивати, підібрати орнаменти. На виході кожна жінка, дівчина, яка бере участь у студії, має готову сорочку. Тобто тут у вас навчать підібрати матеріал, полотно. В залежності від вашого вподобання підберуть регіон сорочки, з якої ви хочете пошити собі. Зазвичай жінки вибирають регіон, ну, звідки вони родом чи звідки родом їх батьки. Далі окремі уроки ведуться по техніках вишивки, проводяться і теоретичні заняття. Ознайомлюємо дівчат із фондовою колекцією нашого музею. Таким чином маємо збереження оцих традицій. Скажу, що за ті 9 років, які студія діє, було вже відшито від традиційні народні сорочки майже всіх регіонів.
Дана колекція вышивкы є безцінным істочником у вивченні традиційної народної вышивкы. Сі образчикы давуть нам увидіти, якоє багатство лишили нам наші пращуры, і мы маєме сохраняти і ізучати тоті символы, в котрых зафіксованый наш генетичный код.